До Вінниці з початку повномасштабного вторгнення переїхали майже 300 підприємств з різних українських міст. На сьогодні 77 з них вже працюють. Відтак, у Вінниці створили понад 1500 нових робочих місць, як для вінничан, так і для переселенців. Нагадаємо, за понад рік протистояння Росії Вінницька міська рада зуміла створити умови для роботи бізнесу, який змушений був перевести свої виробничі потужності. Заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний як приклад навів графік зростання потужностей.
Важливо, що ділова активність у місті не припинялась навіть на хвилину. Наразі маємо стабільну динаміку та спільне бачення майбутнього Вінницької громади. Нагадаю, за результатами українського муніципального опитування Вінниця займає лідерські позиції за рівнем розвитку промисловості та торгівлі серед інших міст країни. Наша ж задача – розвивати та підтримувати цей статус.